Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу трошки більше про нашу послугу доставки паспорту на вклейку канадійської візи CUAET за кордон, так як в Україні візу не вклеюють і послуга у нас коштує $70, що набагато дешевше і вигідніше, ніж їхати вам самостійно за кордон вклеювати візу. Тому вона користується попитом, і я часто отримую одні й ті самі запитання, на які хочу зараз відповісти. Отже, возимо ми у Відень, там найшвидша вклейка, і зазвичай зараз це до 2 тижнів, ну, максимум ми даємо період місяць, але зазвичай за декілька тижнів ви вже отримуєте паспорт назад з візою. Коли ви отримуєте запит на вклейку візи, там написано, що його потрібно подати на вклейку протягом 30 днів. Але українцям зараз вклеюють візи і пізніше цих 30 днів, тому якщо у вас цей термін стік, то не переймайтеся, все одно можете відправляти паспорт на вклейку. Навіть якщо вам видали foil-less візу, тобто таку візу не вклейку в паспорт, а лист надрукований, по цьому листу ви можете одноразово заїхати в Канаду і вклеїти вже там, або подати цей лист на вклейку замість запиту паспорту, ще будучи в Європі. І зазвичай вам потрібно подати на вклейку його протягом півроку дії цієї foil-less візи. Але якщо у вас вони закінчилися, то ви все одно можете подавати і вам вклеють візу. Часто дітям пізніше приходить запит паспорту, ніж батькам. Або буває ситуація, коли батьки відкрили візу і народилася дитина, і вони її, відповідно, подають на візу пізніше. І от, щоб не чекати, поки дітям прийдуть запити паспорту, якщо вони є у батьків, або якщо вже є готова віза у батьків, або одного з батьків, який буде їхати з дитиною, летіти в Канаду, то ви теж можете подавати дітей і без запиту, не чекати, поки їм прийде запит там пару місяців, а просто подати анкету, діти біометрію не здають, і одразу подати на вклейку візи в паспорт. Далі теж часто є ситуація, коли ви подаєтесь із одним паспортом, старий, термін дії якого спливає, але протягом розгляду вашої заявки ви встигаєте виготовити новий паспорт на 10 років і хочете подати на вклейку новий. Так теж можна. Ви можете через нас теж подати на вклейку інший паспорт. Після того, як візу у паспорт вклеють, його потрібно забрати протягом 30 днів.
з візового центру, бо далі його передають у посольство і звідти вже запросити його забрати складніше. І дехто, хто самостійно подавав паспорт на вклейку, прострочив ці 30 днів, і тепер у візовому центрі паспорту немає, і вони не знають, як його забрати, тому що просто прийти в посольство туди так не пускають. Ми ж маємо доступ до посольства і регулярно їздимо туди шукати загублені паспорти. Тому за цим можете теж звертатися, це вже буде, виходить, одностороння доставка, тільки забрати паспорт, так? Ціна буде відрізнятися, але звертайтесь, теж про це домовимось. І, до речі, основне місце, куди ми возимо на вклейку паспорти, це Відень, бо там, знову ж таки, найшвидше. Але також у нас є можливість забирати чи возити паспорти в Бухарест, у Варшаву чи у Берлін. Тому, якщо вас цікавлять ці напрямки, або, наприклад, у вас там вже лежить паспорт і треба просто його забрати, то теж можете звертатися. З того разу, як ми почали возити паспорт на вклейку, це я роблю за допомогою туристичної агенції, з якою я співпрацюю. У мене було відео, коли ми розпочали цю послугу влітку. Ми вже подали декілька тисяч паспортів, маємо більше 500 позитивних відгуків. З ними можна ознайомитися у мене в Інстаграм, в профілі Canada for UA, там вже дві підбірки вічних сторіс відгуки. Не встигаю їх публікувати, тому що буквально щодня ми отримуємо нові. У нас не було жодного незадоволеного клієнту. Якщо раптом ви там заплатили і передумали вклеювати, ми ще не встигли його подати на вклейку, то ми повертаємо просто гроші. Тому, будь ласка, звертайтеся, описуйте свою ситуацію. Мій менеджер Каріна скаже, які документи потрібні для вклейки, які потрібні для вклейки, якщо у дитини немає запиту паспорту, або довіреність, як написати на ім'я кур'єра, який буде подавати паспорти. Вам самостійно записуватись у візовий центр на подачу чи забір паспорту, нічого цього не потрібно. Тобто вартість послуги – це 70, але євро. Зараз ми в євро рахуємо, а не в доларах. 70 євро за доставку в дві сторони, тобто туди і назад, це за паспорт, тобто якщо у вас сім'я, то оплата за кожен паспорт окремо. Ну і ще виходить доставка новою поштою там по Україні. Тут уже ви просто в одному конверті висилаєте всі паспорти. Ця послуга дуже зручна, ми не піднімали ціну з того моменту, як почали її пропонувати, хоч витрати на поїздки дещо збільшились, але тримаємо ціну для того, щоб зробити її максимально доступною.
Для більшої кількості людей. На цьому в мене все. Нагадую підписуватися на мій телеграм-канал Canada for UA, де я публікую новини про виїзд в Канаду та Сполучені Штати, де є ціла спільнота українців, які спілкуються між собою, відповідають на питання один одного, зустрічаються в Канаді, в США, підбадьорюють один одного і так далі. Також у мене є платний чат для питання вартістю $30 на місяць, це як підписка, де я особисто відповідаю на всі питання, тому що тут на YouTube і в цьому телеграм-чаті я не встигаю, на жаль, там дуже багато учасників. А якщо хочете отримати мій як особистий супровід і питати мене все, що задавати мені усі питання, які виникають у вас на шляху до Канади чи Штатів, то, будь ласка, приєднуйтесь у мій чат на Patreon. Посилання теж всі є під відео. З вами була я, Лілія Бойко. До зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!